Доброго дня, мене звати Юрій Росомаха. Знаходимося зараз на полі дослідного господарства НУБІПа університету. Бачимо агрофон кукурудза, проводимо технологічну операцію оранку. Дану технологічну операцію проводимо плугом Cayros XM 3+1. Працюємо на глибину 32 см. Ширина захвату кожного корпуса максимальна, яка тут можлива, 48 см. Швидкість у нас 8 км на годину, при цьому витрата палива 18 літрів на гектар. Даний плуг ми придбали в 2021 році. За цей час він напрацював близько 2,5 тисячі гектарів. Після тисячі півтори гектарів ми поміняли долота леміші, поміняли леміші передплужника і відрізні ножі, які встановлені на останньому корпусі. Даним плугом ми заорювали різні агрофони. Це були і сидерати, і, наприклад, люцерна. Але найскладніше для роботи плуга – це не стоячі рештки або ті, які ростуть, а от такий агрофон, тобто кукурудза, тому що вона вся складена і переплетена один на одного. Тому якщо плуг може орати от такий агрофон, то він, в принципі, зможе працювати по будь-якому іншому агрофону. На даному полі рослинні рештки після збору кукурудзи, яка давала 10 тонн. І цей плуг може працювати в першу чергу, мабуть, тому що висота стійки 86 см і, мабуть, одна з найдовших на ринку відстань між корпусами, яка ми тут наміряли 1 метр 6 сантиметрів. Це все дає змогу пропускати велику кількість рослинних решток, тобто збільшує його пропускну здатність. При виборі комплектації плуга передплужники обирали так звані кукурудзяні для того, щоб можна було пропустити таку велику рослинну масу. Справляється зі своєю роботою абсолютно нормально. Єдине, що коли минулий рік працювали вже по ґрунту, який замерзає, або промерзший у верхньому шарі, то леміш передплужника просто стирався через те, що він працював або в мерзлому шарі ґрунту, або на грані між замерзшим ґрунтом і незамерзшим. І тому якби ґрунт в цьому випадку працює як абразив, і замінили леміш передплужника, і на цьому все, поїхали далі.
Із цікавих особливостей хороше рішення опорного колеса. Воно ж може бути транспортним, коли плуг транспортується на великій відстані. Ось встановлені ці відрізні ножі, про які ми говорили на останньому корпусі, для того, щоб був рівний край борозни. Вона не обсипалася, щоб колесо трактора могло йти, витримувати постійно глибину. Сам передплужник може регулюватися як по висоті, ну, тобто по глибині, на якій він працює, так і ширина захвату його регулюється до кожного корпуса. Корпус розвертається, має 4 положення ширини, це 36 см, 44 см, 40 см і 48 см. В даному випадку працює на 48, то ми іншою шириною не працювали, тому що це все збільшує можливість пропуску рослинних рештків. Плуг 3+1, тобто 3 корпуси постійно, один корпус ми можемо від'єднувати. Цікаве рішення приєднання цього корпусу – це не приварені до кожної рами флянці, а ось такі накладні пластини, які унеможливлюють якісь поломки, тому що тут в такому випадку нема зварних швів, нема чому ламатись, чому розриватись. Отже, за цей період, поки ми користуємося даним плугом, він показав себе з найкращої сторони, працює в умовах нашого господарства по будь-якому агрофону і має відносно зносостійкі робочі органи, які дуже легко міняються. Тому в цілому ми даним агрегатом задоволені. Що ще від нього хотіти?